Отже, друзі, всім привіт! Знаходжусь сьогодні на одному такому озерці. Дуже таке стареньке озерце, але тут проходило все дитинство. Вся осінь, всі риболовлі були отут, тут два таких озера. Тут ловилась раніше щука. Окуні ніколи не попадались мені, але щука була е, весь час. Е, таких прям, щоб геть великих, велетенських щук я не ловив, але такі до півтора кіла були. Ну, хлопці ловили тоді при мені, я бачив. Е, отже, чого сьогодні я тут? Е, був на початку осені тут, у вересні. Е, кидав п'ятидюймовий силікон, думав щука, бо навесні був великий е, паводок у нас. Все затопило, риби пішли куди во всі хащі. Е, і сюди водичка з Псла заходила, і сюди йшла риба теж. Е, отже, кидав тут якось спінінга, е, хотів піймати, перевірити просто щуку. Е, був удар в п'ятидюймовий силікон, але не реалізований. І далі там яма така є, на, на неї були такі клювання. Я так для себе подумав, що то, мабуть, окунь. Є ще одне озеро. Там я піймав маленьку щучку і піймав таких окунців. Е, начебто окунь є сто процентів. Е, піду зараз буду перевіряти два озера. Е, ну і там, тим паче, там товариш недавно, ну, дуже круто відловився, там просто ловилась бомба на кожному закиді. Отже, почну з того озера, яке менш розвідане по рибі, і перейду на озеро, яке більш розвідане по рибі. З цього місця я кидав. Був у мене щуче клювання на цьому озері. Ще так поїхав, давно не кидав спінінг. А тут багато трави, тут прям такий густий шар е, рослинності. І такий, та п'ять грамів, мабуть, джиголовка була, п'ятидюймовий силікон, Easy Shiner. І такий тяну, воно ж таке б'ється, б'ється об траву. А потім десь на паузі таке зависання, ну, приманка падає в товщу в воді. І такий, такий добрий, добрий тюк. І такий став, як завтикав. О, так це ж був удар. <laughs> Ну, підсік, воно ж нічого не, не впіймав. Ну, такий провтикав добре. <laughs> Прям втик, втиканув, втиканув.
Подивимось, що воно покаже. Багато трави. Раніше, коли тут був в дитинстві, стільки не було. Почало заростати. Джерел становиться менше. О, потім воно просто задихнулось взимку. Був великий лід і довго стояло. І задихнулась риба. Така тараня подохла гарна, щуки гарні подохли, карасі. Ну, багато риби дохлої було. Ну, як каже практика моя, то все не здихає. Як би там погано не було, але все не здихає. Карась, він дуже такий, е, витримує гарно такі задухи. Ну, здихає, але не так, як інші риби. Як там щука або окунь. Ну, спробуємо. Тим паче, я ж кажу, навесні була дуже велика вода, позатопляла багато місцевості, будівель. Та воно і мене коснулось, бо дача на Пслі. То там і в мене поплило все, що можна. І риба йшла. То зрозуміло, що щось, щось уйшло назад в річку, але щось і осталось. Зараз так швиденько проскочу це озеро і піду на те, де я піймав прям рибу. Тут то, що тут ударчики там були, це таке. Треба лучше обловлювати там, де я знаю, що точно є риба. Так, прийшов я на те озеро, де знаю точно, риба є. Є окунь, бо ловив. Зараз буду так пробувати. Тут такі латачки, така мілина. Спробую зараз пошукати на мілині окуня. Окунь, як ми знаємо, мілину ну дуже полюбляє. Є. Є окунець. Невеличкий, але є. На двох з половиною граміках. І джаві.
О, є. Перший. То що я скажу, не дуже такий малий. О, дивіться, який гарнюній окунець. О, отакий красунчик. На, на Джавіка, на селект. Ось такий красунчик. Відчіпляємо і випускаємо. Місце дитинства. Тут ходили, щук ловили. І от раніше я не мог туди докинути важкою приманкою. Ну, тоді у нас і снастів таких не було. Там спінінг був радянських часів. Обична інерціонна катушка, там нуль п'ять, нуль шість жилка і така блешняка з ладоню. І ходили, кидали. Потім трошки до нас дійшов, дійшли силіконові приманки. Ну, але не було тоді ще шнурів. Була тільки обична монофільна жилка. А зараз я мікрухою туди не можу докинути, а так хочеться. Там така косичка така виходить в воду, мілка мілина. Від неї йде і йде вона аж до середини. І от там по-любому стоїть окунь. Але не докидую. Якби взяти щось подлинніше, та як дать дать і спінінг подлинніше, і грузика вагу б збільшити, полетіло б за синій гай. Так, щас спробую збільшити вагу грузика. Поставлю п'ять грам, щас кидаю три. Чому п'ять? Тому що треба, хочу докинути до той мілини. Там десь глибина така десь по груди, трошки менше. І десь там повинен стояти теж окунь. О, оце закид так закид. Є. Я ж казав, що він там должен бути. Дрібний зійшов. На самому викиді.
Поки тонула приманка, було клювання. Я відволікся, почув, як прям спінінг тарабани щось. Є <laughs> сход. Бере геть погано. Погано, погано. Не хоче засікатися, хоч ти вбий. Окунь дуже, вкрай, я б даже сказав, неактивний. Дуже брать не хоче нічого. Мабуть, зломи, може, погоди, тому що то тепло, то холодно. Дуже його важко розколихати зараз, що це капець. Є. О, це вже заїв. Ну, стоїть. Цей клюнув не на мілині, а на свалі в глибину. Ось такий окунець. Такий гарний колір в них, в них тут. Такий крутий, насичений такий, зеленуватий. Видно, що багато трави на дні. Да, невеликий, але окунь. Це круто. Виколопав, виколопав окунця. І знов і Джава, Джавік від селекту клюнула на нього. Слышно, є такі маленькі клювання, невеличкі. Ну такі. Ну дуже такі. Є. Є, є, є. Е, такі прям Дуже малі, ну, слабі клювання. Щось окунь ще дрібніше і дрібніше. Геть дрібний. Такий клюнув. Ну, а що зробиш? Окунь сюди тільки попав в цьому році навесні, тому що був великий паводок і зайшов з псла з водою. До цього, оскільки я тут рибалив в дитинстві, окуні тут ніколи не попадались мені. Тільки щуки були. Ну, а зараз є окунь. Ну, це круто і так, що в лютому, в грудні можна порибалити ще й окуня трошки на мікруху. Є. А клюєш так паршиво, без ударів. Таке подвисання якесь. Оце щось таке б'ється покраще. Щось більше схоже на окуня. Чи то просто б'ється? Та ні. Трошки крупніший, чим був той раз. Опа! О, це вже крутий розмірчик. Дивіться, який красунчик, да? Ну, для цього місця це крутий розмір, тому що окуня тут не було геть. Він появився тут навесні з водою. І якби такий розмір в ладоньку дуже крутий. Грудневий окунь. <laughs> Є. Є, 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 є. Щось почали, почали кільця обмерзати. Так непогано на вечір натягує морозець. Я, ви бачили, який він пірует зробив. Такий каже, я ухожу красиво. Так, грузик на мілині. І зараз буде спускатися десь. Тут воно і буде клювання. Є. Оцей такий вже ударив іменно. І так гарно так вшмалив. Прям такий гарне-гарне клювання. Ми трошки треба фрикціончику підпустити. Чому? Тому що у окуня дуже слабкі губи. Ох ти, не такий вже й крупний, але такий, як по-взрослому клюнув.
Ще один, ще один. Ну так прям жадібно вдарив гарно. Отак ось. Ще тут можна стоять, ловити його, окунь якби клює, але мені це не цікаво. Е, по-перше, я, <clears throat> ну, мені не подобається, коли рибалка одного місця проходить. Що ти приходиш, став на одному місці і стоїш там два, три, два, три, чотири, п'ять годин і лушпениш того окуня один за одним. Така рибалка, на мою думку, ну, дуже нецікава. Цікава рибалка, коли ти йдеш, активно переміщуєшся по водоймі, десь в тебе виходить читати рельєф дна, рельєф цієї водойми, десь ти знаходиш бугри, якісь ямки, приямки, і таким чином облавлюєш, і ти узнаєш цю місцину. А коли ти стоїш на одному місці, тупо його дубасиш як дурний, ну, нема тієї картинки гарної, і того, е, того почуття, відчуття риба, риболовлі, який, як, який би я хотів би від неї отримати. Так ось, я йду далі по озеру. Пошукаємо ще рибку трошки. Є до темряви ще, мабуть, годинка, і ще можна пошукати щось. Отже, друзі, скінчилась моя сьогоднішня риболовля. Е, пройшов я по всьому озері. <laughs> Більше ні одного удару не було. Е, не знаю навіть, з чим пов'язано це. Або те, що темніє, а під вечір активність окуня затихає, або просто в цій частині він чомусь його немає, або він неактивний і не хоче клювати. Ну, але риболовля повністю состоялась. Е, круто е, одловився, як на мою думку. Е, чому круто? Тому що в грудні важко знайти окуня, якби на спінінг активного, який гарно ще й клює. І якби на тому місці, на останньому, на, на якому я був, там можна було стояти його ловити і далі, але ну, не так не цікаво. <laughs> Е, легких шляхів не шукаю. Е, круто, що клюнуло перед тим ще по пару окунців там в, в, в інших місцях. Е, це теж є такий значочок, ну, такий маячок, що і там можна пробувати, і там, і там, і там. Поки що тут пройшов далі по озеру, нічого. Ось така, друзі, получилась рибалка. Кому сподобалось, пальці вверх, підписуємося на мій канал. В описі будуть посилання на Facebook і Instagram, на соцмережі. І будуть в описі посилання на снасті, на які я сьогодні рибачив. Сьогодні рибачив я на Імпульс, катушка VANFORD, шнур Arena, М, Джавік зробив всю риболовлю, на нього саме найактивніше клював окунь. Е, якби не так активніше, а як е, процент реалізацій клювань був сто відсотків е, майже. Таких холостих було на нього дуже мало. Ось якось так. Я не знаю, яке буде слід... слідуюче відео. Е, може, це буде вже на льоді з безмотилкою або з балансіром, або ще й зі спінінгом, не знаю. Чому? Тому що погода така у нас якась мінлива, дуже не, неоднозначна якась. Сьогодні морозець, завтра плюс десять, сьогодні мінус один, завтра плюс п'ять. Тобто, якби чекати льда дуже я не чекаю з такими морозами, але може так стати, що і не на льот, і на не, не со спінінгом. Так що до нових зустрічей, до нових відосів. І що воно буде, ніхто ще не знає. Пока-пока.